Всім доброго дня! Дуже раді всіх бачити, хто зможе підключитися. Хочу зараз спочатку промовити, що з технічних причин ми сьогодні будемо без моделі, але проговоримо дуже цікаву тему наразі – це фарбування сивини легко зі Spa Master. І хочу одразу привітатись, хто буде проводити цей вебінар. А з вами сьогодні буду я, Катерина Тарасова, провідний техно-, провідний технолог бренду Spa Master.
І е, я, Галина Григорчук, бренд-технолог е, Spa Master в Західному регіоні. Отож, рада всіх вітати.
Добре. І сьогодні ми е, хочемо протягом всього вебінару вам показати, наскільки легко можна фарбувати е, сивину, маючи при цьому дуже прогнозований результат. І а, хо-, спочатку, напевно, з чого ми завжди починаємо всі наші фарбування, це саме діагностика. І з діагностикою нам розкаже Галя.
Угу. Так, ми, як вже сказала Катя, з технічних причин не зможемо показати вам відпрацювання на моделі. Було би цікавіше значно, але є як є. Отож, з чого ми починаємо фарбування в будь-якому випадку? З оцінювання рівня глибини тону нашого гостя. Рівень глибини тону при сивині оцінюється по залишковому натуральному волосі, який не є сивим. Отож, ми, як правило, ми оцінюємо рівень глибини в задньо-затилочній зоні, бо тому що там, як правило, волосся найтемніше, а зверху може бути і світліше. Але ми за рівень глибини тону, за реальний рівень беремо волосся, натуральне волосся, яке залишилося, саме в затилочній зоні. Отож, определяємо рівень глибини тону. Друге, що ми мусимо визначити, це процент сивини.
Процент сивини е, определяється в, е, теж в різних зонах, він може бути порізний. Як правило, е, лобна, е, скроневі зони, вони можуть бути більш сиві, а задньозатилочна зона може бути взагалі геть натуральна. Але за фарбування ми складаємо рецепти для фарбування в, в тому в, ну, різні, або різні, або один і той самий рецепт з врахуванням проценту, найбільшого проценту сивини. Тобто определяємо процент сивини, чи це процент сивини до тридцяти відсотків, від тридцяти до сімдесяти ми пропонуємо інші методики фарбування, і від сімдесяти до ста знову-таки інші протоколи фарбування. Наголошую, що іноді рецептур і фарбників можуть бути декілька, бо тому що голова може бути геть різна, як від стопроцентної сивини і до повністю натурального волосся, так і розсіяна дифузна сивина по цілій голові. І третє, що ми определяємо, це бажаний колір. Бажаний колір і наскільки він реально може получитися в даної нашої клієнтки, в даної гості. Що вона хоче і чи ми можемо цей колір їй гарантувати. От, того, що, того, що буває, що люди собі уявляють, що сиве волосся можна помалювати геть як хочеться. Не завжди це так. Отож, почнемо з того, що розберемося з палітрою взагалі, які ряди в нашій палітрі ми використовуємо в принципі для фарбування сивини. Тож, Катя, продовжуй.
Так. І е, чому ми хочемо е, почати саме з палітри? Тому що вона в нас трішки відрізняється з усіх інших брендів, і я знаю, що е, до сих пір вебінари, семінари є такі, де подають інформацію, що ну, зазвичай ми ж звикли, що коли ми працюємо з сивиною, ми беремо якийсь рефлекторний ряд, ми беремо потім е, якийсь щільний ряд з, нуля, з нулем чи з двома нулями, і а, потім ми з, а, у різній суміші їх додаємо і фарбуємо сивину. Це як нас вчили, як ми звикли. І хочу сказати, що у саме Spa Master ми фарбуємо сивину трішки по-іншому, і в нас є дуже багато можливостей, які дають нам дуже гарантовані результати. Ми розуміємо, коли ми беремо той чи інший фарбник, що ми будемо отримати на виході. Тому хочу вас познайомити трішки з тим, що в нас є, в принципі, в палітрі. В палітрі.
Можу?
Е, палітра у нас дуже-дуже багата, і, а, в, в ній є декілька, а, таких, а, м, бло-, блоків, які мають різну щільність. Я попрошу зараз вивести на екран, а, таблицю щільності на бу-, буквально декілька, ем, таких секунд, щоб ви могли собі потім заскрінити і, е, враховувати це в своїй роботі. І зараз я проговорю і скажу, е, що там мається на увазі і як воно впливає саме на вашу роботу. Дуже дякую, можна прибирати. І зараз я саме вже по палітрі вам проговорю. Як вже говорила Галя, а, ці, м, ряди, вони теж, а, в-, ем, при роботі з ними ми теж враховуємо дуже відсоток сивини. І, е, що ми саме перше можемо брати, коли ми працю-, бачимо, що в нашої клієнт, клієнтки або моделі, е, є сивина. В нас є, а, базові кольори, з якими ми звикли працювати, це нуль та два нулі. І, а, вони трішки відрізняються, е, тобто дуже часто в брендах два нулі вони дуже такі, е, просто більш щільні, а, е, тут, е, в-, ці два нулі потрібно ще окремо розповідати, тому я звертаю вашу увагу, що це трішки інший фарбник, і чуть, е, трішки далі проговорю, у чому його, а, особливість.
Особливість.
Так. І, е, потім в нас є ще такі щільні, а, кольори, які дуже гарно зафарбовують сивину. Далі це йде вже сімдесят другий, то трішки вище, а, п'ять сімдесят два та шість сімдесят два він може зафарбувати сивину. А, чотирнадцятий це, а, вже той ряд, який має не сто відсотковий, е, процент базових пігме-, пігментів, а л-, і вже є той рефлекторний відтінок. Е, і при цьому буде базове таке плотне, щільне покриття сивини. Далі в нас є ще, а, сімдесят перше направлення, сьоме, третє та тридцять перше. І, а, хочу тоді проговорити, чим вони відрізняються і як саме ж, е, виникає питання обрати, який з цих рядів мені потрібен, коли я працюю з сивиною. По-перше, вони відрізняються тим, що, е, коли, е, ви берете той чи інший, вони мають трішки, е, різне направлення кольору. От, наприклад, якщо ми беремо два нулі, то це максимально прохолодний натуральний колір, який має дуже добру, гар-, гарну нейтралізацію.
Два нулі.
А, ноль, нуль.
Чи нолик? А, нолик, ага, нолик.
<laughs> Так, так. То показую на нуль, кажу два нулі. Ми маємо дуже гарну нейтралізацію і знаєте, що хочу ще сказати, що дуже часто переживають майстри, що, наприклад, якщо ми візьмемо восьмий, наприклад, ряд, то ми можемо мати негарний потім рудий колір, то, або брудний. То ви можете не хвилюватись, коли ви працюєте з палітрою Spa Master, воно дуже гарно все стабілізовано, знейтралізовано і на своєму рівні глибини тону має вже закладену нейтралізацію. Тобто вам не треба ще допрацьовувати це якимось коректорами і закладувати ще окрему нейтралізацію.
За...
А далі в нас є той самий ряд два нулі. І от це е, дуже цікава річ, тому що е, він має властивості і освітляти, і покривати сивину, тобто тому що він має більшу лужність і він має більшу кількість пігментів. Тому е, цей фарбник, наприклад, він може вам зафарбувати сивину тон в тон. Може? Може. Наприклад, у вас є дуже така а, складна, важка сивина, яку дуже складно фарбувати, ви можете також брати два нулі і працювати з ними. Далі, що ми можемо ще робити з двома нулями? Наприклад, вам потрібно, це все зовсім цікава річ, завжди знаю, що коли навчають, кажуть, що таке неможливо. Ось тут таке можливо. А коли ми, наприклад, працюємо з блондом, і нам потрібно і зафарбувати сивину, і, наприклад, покрити, і, і освітлити натуральне природне волосся.
Правильно.
І ось цей ряд, він має можливість освітлити, наприклад, натуральну базу і покрити тою кількістю пігментів, яка там є, сиве волосся. І тому це дуже-дуже цікава річ, дуже раджу звернути на це увагу. Трішки потім будемо розповідати по пропорціях, по окисниках, там теж трішки змінюються правила, але...
Я хотіла доповнити, Кать, я можу сказати, що я називаю для себе ряд з двома нулями як спецблонд для сивини. Того, що він висвітляє настільки рівнів практично як спецблонд, тобто чотири рівні може витягнути спокійно. Е, і, але водночас він висвітляє як спецблонд, але фарбує як фарба. Тобто це два в одному. Бо звичайна фарба не має сили витягнути багато. Ми розуміємо, що чотири рівні може підняти тільки спеціальний ряд. А цей фарбник, цей ряд з двома нулями, він освітлює як спецблонд, А фарбує потім, то висвітлений до того рівня фон, фарбує як фарба, тобто має велику пігментацію, плотну пігментацію кольору і зафарбовує потрібний нам колір. Тобто ми одне фарбування, два фарбування робимо в одному. Це дуже цікаво, але, як сказала Катя, це окремо треба проговорити, бо тут трішки є свої нюанси.
Так, дуже згодна з Галею. І подальше у нас є ще дуже цікаві кольори. Наприклад, сімдесят друге направлення – це коричнево-фіолетове, тобто ви будете мати дуже гарний нейтралізований, прохолодний шоколадний колір, який буде з таким напиленням, на, тако, як іней, перламутр, так, так, на волоссі.
Перламутром легким.
Далі в нас є дуже природній, гарний, натуральний колір, це чотирнадцятий ряд. Він має попелясто-руде направлення, але воно виглядає не як чотирнадцяте, а більш як тринадцяте. Тобто воно таке дуже прохолодний беж, який дуже гарно виглядає на будь-якому волоссі, і мені дуже подобається цей ряд, тому що, наприклад, він пасує навіть такому, якщо елегантному віку, так, і дуже часто ми працюємо з цим рядом.
Віку?
Є ще також, хочу сказати, що це наш улюбленець, це сімдесят перше направлення. Воно має таке шоколадно-попелясте направлення, має таке враження, що нібито шоколад у холодильнику, у морозильнику полежав.
Угу, угу, угу.
І такий дуже-дуже такий темний, дуже красивий шоколадний колір. І хочу сказати, що їм можна працювати у різних варіантах і техніках, але сивину воно також добре зафарбовує. Якщо поговорити, чим відрізняється, то вже шоколадний колір, таке сім, воно більш щільніше. Тобто нуль, він більш холодніший, сім більш такий коричневий, щільніший. І далі в нас є ще трійка, це золотистий колір, але якщо проговорити про те, який колір саме в Spa Master, ми можемо бачити ото на палітрі, ви бачите, що тут написано беж.
Беж. Беж.
Тобто ми маємо у цьому, у цих тюбиках саме фарбу, яка працює і зафарбовує в красивий, красивий, натуральний, природній, гарний колір.
А, і далі в нас ще є тридцять перше направлення, воно також базове щільне. І е, хочу ще раз нагадати, проговорити, що усі, усі ці е, кольори, усі ці ряди, вони можуть працювати самостійно, без додавання двох нулів.
Без додавання на нуля, нуля.
Тобто,
Без додавання нуля.
так, нуля або нулів.
Так, або нулів.
Тобто ні цього, ні цього нам не потрібно додавати. А, і а, це дуже гарно, це перше вже, що, чим відрізняється наша палітра, тобто ви можете вже а, собі відзначати, а, як, який вам колір потрібен, і можете брати лише один тюбик і фарбувати ним сивину. І а, так як наша палітра, вона гібридна, то хочу ще промовити, що ми можемо з цього фарбника робити ще безаміачний фарбник, який буде дуже добре оновлювати колір по довжині.
Чи ні?
І він може дуже добре нам давати ще таке добре ущільнення з приводу того, що в фарбнику є трьохрівнева система відновлення волосся в момент фарбування. Ми можемо ще додавати якісь дуже гарні такі вкусняшки, які в нас є. Це, наприклад, якщо ми беремо наш фарбник, так, то я хочу вам одразу показати, як він виглядає. Тобто у нас є ось такий стограмовий тюбик, і ми в нього от нічого не докупає, просто можемо додати отой еліксир Вітал, який в ньому є. Це буде давати дуже добре ущільнення вам по довжині, це буде давати також зволоження та буде
Наповнювати волосся,
так, наповнювати волосся, давати більшу стійкость. А також хочу сказати, що цей еліксир Вітал, він а, має у нас вже і триста тридцять мілілітрів об'єм, і тому ви можете його додавати не тільки на довжину, а ще й в прикореневу зону.
якщо потрібно.
Якщо потрібно.
Якщо потрібно, так.
Так, так, якщо це дуже складна сивина, я не додаю, щоб не робити собі більш м'яку суміш. Але, в принципі, якщо ми фарбуємо там в деяких випадках, ми можемо додавати і на прикореневу зону.
Хотіла додати, що якщо хтось міг, мав можливість зайти на ефір, то, будь ласка, пишіть питання, які цікавлять саме вас, саме по цьому питанню, по сивині, по фарбуванню сивини. Можливо, у вас є якісь конкретніші більш запитання, ми постараємося відповісти вам.
Так, так, будемо дуже раді зворотньому зв'язку. І якщо проговорити про те, як змішувати, то тут все дуже легко. Ви мож-, оцей еліксир Вітал, він розраховується на п'ятдесят грамів фарбника. Тобто, якщо, наприклад, ви фарбуєте прикореневу зону, ви можете туди не додавати, тобто, тому що там завжди більш щільніше волосся.
Угу.
А по довжині нам дуже часто потрібно оновити, зробити більш так зволожене волосся, більш щільніше. Тому ви можете додавати цей еліксир Вітал саме в суміш на довжину. На п'ятдесят грамів оцей пакетик чотири з половиною, максимум п'ять грамів розраховується. І якщо, наприклад, ви берете еліксир Вітал, який триста тридцять мілілітрів, ви можете розрахувати, якщо є така потреба, і на прикореневу зону. Так, ось.
Ну, ми розуміємо, що сивину ми фарбуємо на більш високих окислювачах і, можливо, звісно, що коли ми даємо більш високий окислювач, ми більше травматизуємо волосся, більше руйнуємо структуру в натуральному. Можливо, варто додати і на прикореневу зону, якщо ми фарбуємо більш світлі кольори.
Так, так, дуже згодна. І в нас є ще дуже цікавий ряд, який ми також можемо використовувати, коли фарбуємо сивину. Нагадаю, що там була таблиця щільності, в якої була ще така, такий блок, і там писалось, що є ще базовмісні кольори. Так от, вони базовмісні або змішані, можна і так, і так казати, там трішки менше цих, цієї натуральної бази від сорока до шістдесяти відсотків.
Більше базових.
І тобто це ті кольори, які мають і частину базових базових кольорів, пігментів, частину модних нюансів. Які це саме кольори, хочу показати вам у палітрі. Це одинадцятий ряд, він є базовмісним, тобто він може і вирівнювати базу, і давати таке покриття, як це називається, євро-, європейське, так.
Європейське покриття, покриття сивини.
Тобто,
Є, є люди, які хочуть такого трішки, якщо навіть, скажімо, така досить велика, великий процент сивини від сімдесяти і більше, і хочуть засірити більше, бо вона, можливо, жовтить. Або, ну, не, не зовсім їм подобається, хоче так злегка їх, її уплотнити. Тоді цей колір досить плотно покриє, досить гарно справиться. От оцей одинадцятий ряд.
Хоча я вставлю таку ремарочку, колись, пам'ятаю, на навчанні про сивину, один такий хороший вчитель сказав, що коли у вас людина з, ну, трішки такого соліднішого віку, якби, просить пофарбувати її в сірий колір, то запропонуйте її ще, <laughs> якби це не звучало, піти купити в аптеку паличку, тому що, тому що сірий колір до, людям солідного віку додає віку.
Да, давай.
Добавляє віку. Отож, ми все-таки пропонуємо е, сивину, хіба якщо це, скажімо, стовідсотково і личить до кольору шкіри. Все-таки пропонуємо фарбувати сивину в більш такі нейтральні, природніші, чуть злегка тепліші. І як проговорила Катя, що в нас є ряд золота, золото, але це зовсім не золото, це в нас красивий беж, бо золота, в принципі, в Spa Master немає, його треба зробити ще. Тому дуже гарно. Але от одинадцятий ряд унікальний, але з ним треба дуже обережно, щоб не зробити ще більш сіріше, холодніше і вікове лице. От я це хотіла додати.
Так, так, це е, досить гарне, е, та гарний додаток, тому що на це дуже-дуже е, потрібно звертати увагу. Е, ну, якщо так по, е, е, звер- звернути увагу на те, е, що таке саме сивина, то це е, той момент, коли там відсутні е, пігменти, тобто там немає меланіну а, ніякого. Е, Буває таке, що, наприклад, ви могли бачити, що сивина відливає ще якимось кольором, тобто там а, ще якийсь залишок він залишається. І те- і є така сивина, яка вона біла-біла, тобто там зовсім нічого нема. Але таку сивину а, все одно її а, складніше фарбувати, ніж звичайне волосся. А, і а, а, також, е, коли ми фарбуємо, це м, ми повинні звертати увагу, е, є така, наприклад, вид такої сивини, е, це дифузна, коли дуже пасує не щільне покриття.
Тя, камуфляж. Хтось запитав, до речі, камуфляж сивини.
Так.
Так, ви, от про це.
Так, так, це так, ото як, якщо ви бачите, наприклад, сивину, яка має така е, розсіяна по всій голові, і ви розумієте, що ви зараз покрите її щільно, воно буде відростати, буде дуже-дуже а, яскраво виглядати, не, не так гарно.
Саме це про це.
Але враховуєте все одно колір обл-, обличчя, тому що якщо в неї тепленьке таке обличчя, не прохолодне, не біле, то якщо ви будете, а, їй ото, а, теплий колір, а, фарбувати прохолодні, ото, як Галя казала, а, фа-, кольори, то буде дуже-дуже негарно і не пасувати. Тому звертайте на це увагу, але якщо у вас, наприклад, дифузна сивина, то ви можете, наприклад, робити такий камуфляж і робити не таке щільне покриття. Тобто ці базовмісні кольори вам дають можливість з іншого, з одного боку покрити і зробити гарне фарбування без проявів якихось, якихось негарних рефлекторних кольорів. А з іншого боку, ви можете не так щільно закрити сивину. А ще в нас до базовмісних кольорів відносяться двадцять третій ряд та двадцять четвертий ряд. Вони також дуже гарно працюють з сивиною і дуже гарно виглядають. двадцять третій – це більш такий прохолодний беж, двадцять четвертий – це більш такий рудий. Але подивіться, що там на першому місці все ж таки двійка, тому дуже-дуже стабілізований такий рудий колір мідний, тобто дуже благородний. Як...
Дорого, комерційний, говорить.
Так, так.
Комерційний. Він злегка, якщо навіть його покрити, оце камуфлювання сивини, якщо воно просто її дуже, скажімо так, згладжує, воно дуже переливається. Получається щось по типу як розсіяної дрібної міліровки і покритої кольором. Дуже гарний і дуже вигідний варіант для, на довший час, поки в людини не поміняється більше відношення сивини, і вона не захоче більш плотніше покрити. От. Оці ряди, так.
Так, дуже згодна. І в нас ще є, до тих рядів відносяться ще сорок другий, сімдесят четвертий та сімдесят шостий.
Ряд.
І всіма цими рядами ви можете працювати, якщо вам потрібне нещільне покриття. Але може так статися, що у вас нема базових кольорів, вам потрібне, наприклад, щільне покриття, а у вас є тільки базовмісні. Ми можемо їх ущільнити і зробити а, щось а, з цією фарбою, щоб вона нам дуже-дуже гарно перекрила а, цю сивину. Так, в принципі, можемо. І я думаю, що зараз Галя напише нам формулу, як ми любимо, полюбляємо ущільнювати а, усю нашу палітру.
Угу.
У нас так, розкажи.
Так, я хотіла додати, що по цій формулі, ну, от, що унікальне, чим унікальний Spa Master, що, як говорила Катя, ми можемо взяти один тюбік фарби, додати по правилу, якому я зараз напишу, ущільнювач кольору в нашому бренді ним виступає фарба один нуль, це базовий колір, це чорний колір, але який йде як ущільнювач при сивині. І все. І одним тюбіком фарби ми можемо замалювати на сто відсотків сивину, правильно обравши рівень. І ще хотіла знову підкреслити, що базово-умісні, базові кольори, от, що ми проговорили самий перший раз, вони навіть модний нюанс без додавання натурального Зафарбує сивину на сто відсотків, ну, при умові додавання один нуль. От. І я зараз напишу формулу, за якою ми додаємо. І я хочу сказати, що вона працює на всіх сто відсотках. На всі сто відсотків працює, якщо ми використовуємо, так як ми говоримо, в сантиметрах на грами фарби. Вона працює повністю з правильним додаванням, з, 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 ну, як сказати, з умовою.